Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами готуємо ось такий салатик із шпротами. Для нашого салату нам заздалегідь потрібно підготувати моркву, картоплю і яйця. За бажанням моркву та картоплю можна запекти, а можна відварити, так як я сьогодні це зробила. Моркви у мене тут одна середня і дві середніх картоплинки. Потерла на велику терку яйця 4 штуки, поділила на білки та жовтки, білки на велику терку натерла, а жовтки на маленьку. Також знадобиться невеличкий пучок зеленої цибулі, яку я ось подрібнила, також два плавлених сирки, яку потерла також на великій терці. Банка шпрот, у мене баночка 150 грамів була, і в мене олії зовсім було небагато, тому я її не зливала. Якщо олії буде достатньо багато, тоді надлишок потрібно буде злити. Із шпротів потрібно обов'язково прибрати хвостики і ось подрібнити виделочкою. Також знадобляться огірочки, у мене мариновані, можна замінити на солоні. У мене три невеличких, потерла також на велику терку, і потрібно ще з них по максимуму віджати всю рідину. Ну і заправлятимемо салат майонезом. У мене він домашній, для зручності переклала у кондитерський мішок. Салат викладається шарами, формувати я його буду за допомогою кондитерського кільця, хоча можна просто викладати і в салатник. Першим шаром викладаю картоплю і рівномірно розподіляю її по дну. На картоплю наношу сіточку із майонезу. Наступний шар у нас буде із шпротів. Зверху на шпроти розподіляю цибулю, роблю сіточку із майонезу. Далі шар із тертих білків, майонез. Поверх білків викладаю натерту моркву, сіточка із майонезу. Далі розподіляю натерті мариновані огірочки. Зверху знову трішки майонезу. Зверху викладаю натертий плавлений сир. Останнім шаром будуть натерті жовтки. В такому вигляді салат відправляю у холодильник настоятися хоча б на одну годинку. Зверху обов'язково потрібно прикрити чимось. Такий в результаті красивий салат у мене вийшов. За бажанням його можна посипати зеленню. Я посипала дрібно порізаною зеленою цибулькою. Хто куштував такий салатик, той зі мною погодиться, що виходить він дійсно смачний. Ну а хто ще ні, тоді рекомендую приготувати та спробувати. А я всім вдячна за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.